У сьогоднішньому відео хочу показати вам, як добратися до нашої фірми, якщо ви приїхали на залізничний вокзал у місті Конін. Позаду мене ви бачите перон, а зараз запрошую прогулятися зі мною. Я проведу вас до самої зупинки, де зупиняється цей перевізник, і покажу розклад автобусів. Ходімо. Якщо перон позаду вас, то потрібно керуватися у праву сторону. Зараз тут відбуваються якісь ремонти. Можливо, на той час, коли саме ви будете у місті Конін на залізничному вокзалі і вам потрібно доїхати буде до нашої фірми, яка знаходиться у місті Турек, щось зміниться. Але зараз ось так. Коли ви заходите за ріг сірої будівлі, вам потрібно керуватися на ось цю велику білу вежу. І йдете прямо на неї, там вже видно різні зупинки автобусні, їх там досить багато. Ми зараз з вами йдемо саме до тої, звідки на цей момент відправляються автобуси або маршрутки на Турек. Можливо, щось зміниться, тоді можна просто походити по зупинках і пошукати на них, на кожній з них є розклад і керунки їзди, куди ж з цієї саме зупинки відправляються автобуси. Там є і міські, і приміські, тому будьте уважні. У місті Турек ви їдете до кінцевої зупинки, виходите біля торгового центру Карузеля. В самому кінці відео я на про всяк випадок додала ще його фотографію. Ось можна подивитися на розклад їзди, як часто ходять такі автобуси, маршрутки. І до зустрічі у Турку. Будемо раді вас бачити.